Ну а ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. І ми прощаємося з книжковим арсеналом в Києві. Ми тут побули друг... два дня, в четвер і п'ятницю, зустріли дуже багато крутих відомих людей, авторів, отримали достатньо підписів, купили багатенько книжочок. Дивіться відео на нашому каналі, огляд і розпакування цих книг. Звичайно, організація трошки не дуже, але це все можете подивитися в наших минулих і майбутніх відео. Нам це все дуже сподобалося. І надіємося, що ви побували або будете на цьому книжковому арсеналі.
Ми хочемо повернутися тут ще побувати багато разів, коли ще заробимо грошей.
<laughs> Так. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!
Па-па-па-па!